Довгоочікуване відкриття церкви Пресвятої Богородиці провели безпосередньо в день одноіменного свята. До 46-го року тут діяли храм та монастир отців-редемптористів. Стерту з лиця землі радянською владою церкву повернули івано-франківцям лише тепер. За 2 роки на її будівництво, розповідає парох цієї парафії отець Михайло, витратили близько 5 мільйонів гривень. Вона має характерну особливість.
Цей храм є унікальний тим, що він є храмом університетським і складається не тільки із храму, де відбувається божественна літургія, але також він має конференційний зал, невелику бібліотеку, катехетичні приміщення, невелику кухню для студентів. І ми би хотіли, щоб цей храм особливо спосіб слугував для християнського виховання молоді, для християнського виховання студентів.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці, переконаний міський голова, це майбутній духовно-просвітницький молодіжний центр. На думку Віктора Анушкевичуса, Івано-Франківськ – це місто толерантності, в тому числі й міжконфесійної. Тож відкриття кожного храму – це черговий крок назустріч духовності.
Відкриття храмів, відкриття таких духовно-просвітніх центрів – це є духовне збагачення нації. І сьогодні в місті Івано-Франківську будується, тобто за останні роки прийнято рішення про будівництво 14 храмів. В цьому році ми вже 2 храми освятили. І ми таким чином показуємо приклад цілої України.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці може вмістити півтисячі вірян. Будували її з урахуванням найновіших екологічних та економічних стандартів. Однак роботи у храмі ще не закінчені. Завершити їх планують до 14 жовтня на свято Покрови.